Всіх, друзі, вітаю! Сьогодні в нас шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Центральна Україна. Оце хочу показати дуже гарний, непоганий сорт, який в мене получився з сорту Мун Глоб. Получається, саджав сорт диплоїдної сливи Мун Глоб, а залетів якийсь пересорт. Що саме це, я не знаю. В мене немає підтвердження, який це саме сорт. Але бачу, ось гляньте, які помідорки висять. Дуже гарний, пробував, смачний. Але він дозріває не одночасно. А можливо, я трохи не те роблю. От дивіться. Ось бачите, попадали плоди. Підпис Мун Глоб. Є ще ось зелені, а є вже ось отакі. О. Вона чимось на вигляд схожа, вроді як і на формозу, не знаю. Але формоза вже відійшла давненько. І вона має, ну, трохи інший смак. Оце, оці плоди вже повністю стиглі. А ось оці плоди, на вигляд, вроді як зеленкуваті. Але вони вже солодкі і смачні. Гляньте, який цікавий плід. Можливо, його треба зривати в такому стані, ось. Класти на дозарювання і потім споживати. Не чекати, поки він перезріє на дереві. Ось отакий цікавий сорт. Що саме це, чорт його знає, не знаю. Ну точно не Мун Глоб. Так що, хто брав в мене Мун Глоб, у вас буде плодоносити ось оцей сорт з невідомою назвою. Але він смачний. Попробуйте, вам сподобається. Перестигший ось має отакий вигляд. Червоний-червоний. Ану, як натираєш, ось він який має вигляд. Зараз обірву самі стиглі. Бачу, що цей сорт дуже врожайний. Дивіться, врожайність просто фантастична. Розмір плодів, напевно, сімдесят грамів, шістдесят. Ану, попробуйте цю зелену. Я пробую, вона не продавлюється, а вона вже солодка. Ану. Угу. Дивіться, соку ось у зеленої просто капець. Солодкого смаку. Угу. Смачна. А ну давайте попробуємо так быстренько ось отаку. Так цікаво, на одному дереві, бачите, є одного кольору і другого кольору. Я такого ще не бачив у себе в саду. Так, ну давайте оцю. Ану. М-м.
Ні, ну ця, гляньте, як з крану. Це просто соку в неї, я не знаю, як сказати. Смак набагато смачніший, ніж у зеленкуватих. Зеленкуватий просто солодкий, з якимось присмаком незрозумілим. А ось у такі плоди, у нього смак такий, е, напевно, е, диня з аличею, ось отакий. Дуже. Ой, солодка. Ну, соку я в шоці. Це, напевно, ще такого соковитого соку, сорту я не бачив. Гляньте. Півчашки соку. Ні, прикольний сорт. По назві будемо е, вивчати, що це може бути за сорт. Достигає перша декада серпня, виходить. Е, прямо на дереві. В принципі, особо не осипається. От це червоні плоди, вони повністю визрівші. Е, можна його трохи раніше зривати і класти на дозарювання, в принципі. Ну, цей сорт такий непоганий по врожайності, не гніє. Що можу сказати? Добрий, але не мун глоб, <laughs> сто процентів. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Зараз я е, обірву трохи та побачимо, яка вага. І промірюємо цукор. Так. Дивимось, яка вага при загрузці. сто п'ять грамів. Це, напевно, самі великі. Ось така цікава форма. Оці плоди ще зелені, вони будуть на дозарюванні десь сім-вісім днів. І потім вже будемо споживати. А ось отакі будемо їсти сьогодні. Ось отакий вигляд. Вони вже повністю м'які, ось отакі. Їх вже точно не довезеш на базар. Щоб довезти на базар, треба рвати, щоб вони були ось десь отакого вигляду. Вони зараз плотні, все. Бо якщо отакі червоні, вони не доїдуть, бо вони м'які. Давайте подивимось, що всередині. Це ж вам показував <laughs> коло дерева, він соковитий, просто капець. В нього соку, я не знаю. Кісточка не відділяється. І я не знаю, зможу я отак от відділити, не зможу. Тупо тече сік. Так. Ну добре. Хоча б так. Так, а ну, я думаю, що він має великий вміст цукру, бо він солодкий сорт. А ну, подивимось. п'ятнадцять. Ну, не дуже велико, ну, в принципі, непоганий. Результат, показник непоганий. Так. А ну, ось оцю хочу помідорку попробувати. Ага, вигляд просто клас. А ну. М-м-м.
Чисто такий соковитий смаколик. Кістка не відділяється, як бачите, м'якоть жовта, соковита, солодка, смачний сорт, класний. Але оце мені не дуже подобається, що він не одночасно дозріває. І так само, що не відділяється кістка. А в принципі, врожайність, смак, вигляд зачотний. Ну, ви як знаєте, що є як плюси, так і мінуси у сорту. Нічого з цим не поробиш. Так що треба вибирати, підходить вам сорт такий чи ні. Ну так, в цілому такий невеличкий огляд. Хто знає, що це за сорт, можливо, підкажіть в коментарях, буде цікаво взнати, бо це точно не Мун Глоб, це якийсь інший сорт, але який саме, я не знаю. В прайсі я його продавав як Мун Глоб. Ну і зараз він буде стояти те ж саме. Це условна назва його буде поки що. Поки не знаю, який він саме по назві. Кому відео сподобалось, підтримуйте канал, як завжди. Ставте палець вгору. Так, всім гарного дня, до побачення.